Всім привіт! Посудомийка Bosh. Обірвалися троси на дверцята. Моделька SPV 43M10EU дріб 11. Ну, не тримає, бачите. Будемо добиратися до цих тросів і дивитися, що там можна зробити. Перед тим, щоб дістатися до цих тросів, потрібно витягнути посудомийну машину із свого посадкового місця. Перед цим потрібно дістати ось цю частину. Ой. Витягнути. Як правило, тут дуже багато пилюки може бути знизу. А, до речі, ось уже наш трос, де відірвалося воно. Далі побачимо. І якщо у вас зафіксовано, то треба послабити ось тут, ось тут, щоб можна було її витягнути, і ось тут. Зараз спробую, чи вона в мене витягнеться. Ні, не витягується. Чесно, не знаю, в яку поки сторону крутить. Давайте будемо. О! А, в мене не зафіксована вона була, просто так вставлена, трішечки в натяг. Просто беремо і витягуємо. Витягли тепер, ну, ось цей трос, той, що обірвався.
Треба відкрутити ось оцю частину. Щоб відкрутити оцю частину, потрібен такий ось ключик Torx, начебто Т20. У нас є ось тут болтик. Ми його відкручуємо. До речі, хочу нагадати, що на всяк випадок відключіть живлення 220 від своєї посудомийної машини. Ну, на всяк випадок. Так, і тут нам просто знімається. Тобто одним болтиком прикручено. Що в нас тут? У нас тут ось, в принципі, те, що відірвалося. А зараз я дістану, подивимося, який стан ось тут. Не дуже мені подобається. Кусочок ось також якогось пластику. Ця частина наче ціла, тобто оця штука у нас тут була зафіксована, йшла сюди, так ось тут, потім отут і десь тут. Де вона, не знаю ще де вона, десь фіксувалася. Так, открутимо праву тепер сторону. По правій стороні у нас тут ось болтик. Те ж саме ось тут трошки треба підняти. І повинно знятися.
Такс. Тут, до речі, у нас. А, я цю вже сторону робив. Значить, цю сторону я робив уже. Я пружинку тут розтягнув. Стан. Тут також трішечки ця частина. Ось тут пластик. Не знаю, якщо воно повністю поламається, як ту пружину заводити? Будемо розбиратися. Так, значить, тут я зняв цю пружинку із цим шнурочком. Щось я там робив уже був. І придбав нові. Ось такі. Вони там трішечки відрізняються. Я так розумію, ця металева частина буде входити тепер в ось оцей ось паз. Ну, пишуть ось пружина така, то он коди всі, якщо кому потрібно. Ціна 145 гривень. Зняти пружинку. Ось тут зараз знімемо, я її просто прокручував, щоб нічого не тягнув. Просто проти часової стрілки отак от взяв. Викрутив. Бачите, там пластик тріснув ось отут ось. А новий буде заходити в оцей паз, нова пружинка. Зараз ми розпакуємо. Так, беремо тоді, розрізаємо. Якась ще інструкція є. Навіть молоток є. Так. Окремо пружинка. Окремо два Так. Суть яка: ми беремо. Ось отак сюди. Дивно. А, отак, во. Ось. Потім беремо сюди ось. Цю частину сюди. І тут. Ага. Треба трохи підтягнути. Щось неправильно, не тією стороною, так? Надів я. І відчуття як да. Ні. Цієї надо, да? Ні. Значить, тоді цією. Так, так, так. Ну і тут. Опа. Ну, молотка у мене не було. Ну, верніше, по нього треба було йти. То я не знаю. Я може й надо. Коротше, я так застукав. Тепер виходить. Відкриваємо. Перевіряємо. Ну, опа. Ну, вже трішки тримає. Наче все. Працює. Зараз праву сторону назад закрутим. От.
Беремо назад наш цю частину. Знизу тут заводимо. Вгорі тут клац. І тут прикручуємось. Трошки підігну, щоб не так ходило. І тепер зробимо ліву сторону. З лівої сторони тепер ось для порівняння це оригінальна, яка була пружинка. Нічого я тут не робив, у неї от, тут відірвалося. А це та, що нова. Беремо, А, ні, спочатку беремо цю частину. Вибачаюсь за насморк, трошки алергія на амброзію. Так, як я його тут робив, я вже забув. Отак. Вставляємо сюди. Опа. Забиваємо трошки. Так, щось написано в інструкції, не знаю чого. Так, трошки забили. І тепер тут клац. І треба в натяг. Опа. Оп. Трошки не попав. Зараз дотягнемо. О. Все, тепер ще раз перевіримо дверцята. От, а тепер вони самі тримаються, тримаються.
Ну, практично самі до. І закриваємо ліву частину тепер заново ось цим. Знизу треба завести. Ось такі в нас частини є. Заводимо, піднімаємо вгору. І отак от. І прикручуємо нашим болтиком. Торкс Т-20. Тут все нормально. Ну і назад засовуємо посудомийну машину. Все як було. Ось так. Дякую за увагу. В принципі, якщо якісь питання є, пишіть в коментарях.